Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Колишній нардеп розповів, що російські війська з Білорусі спробують піти на Луцьк, Рівне та Житомир. Тоді почнуть обстрілювати Київ. РФ та Білорусь, можливо, готують напад на західні регіони України. Атака на Луцьк, Рівне та Житомир може розпочатися вже у грудні. Про це заявив колишній лідер організації «Правий сектор», екс-нардеп та командувач Української добровольчої армії Дмитро Ярош, посилаючись на партнерів з антиросійського блоку. За його словами, напад з боку Білорусі можуть здійснювати завербовані в групу Вагнера російські в'язні та недобиті формування армії Росії. Можливо, спробують атакувати Луцьк, Рівне, Житомир і обстрілюватимуть Київ. Тому будьте й готові й до цього, написав він у Фейсбук. Зазначимо, що голова головного управління української розвідки Кирило Буданов наразі виключає напад з боку Білорусі. Він зазначив, що РФ перекидає до сусідньої країни тільки оборонне озброєння, з допомогою якого неможливо вести наступ. За його словами, мета РФ – посіяти паніку серед українців та відтягнути частину ЗСУ з фронту до кордонів із Білоруссю. Нагадаємо, 2 листопада РосЗМІ писали, що російські війська готують наступ з півночі. Окупанти планують захопити Луцьк та Львів, щоб перерізати український кордон від постачання західних озброєнь. Паралельно з цим росіяни розпочнуть новий наступ на Бахмут, Слов'янськ та Краматорськ. Зранку 13 грудня Білорусь почала стрімке перекидання своїх військ до українського кордону. Навіщо Мінськ влаштовує цю раптову перевірку боєготовності? Близько 9 ранку Міністерство оборони Білорусі повідомило про перекидання військ. За дорученням президента Республіки Білорусь, головнокомандувача Збройних сил Республіки Білорусь під керівництвом Державного секретаріату Ради безпеки розпочато раптову перевірку бойової готовності, сказано в заяві відомства. Вказано, що заходи матимуть комплексний характер. Військам належить у найкоротші терміни висунутись у призначені райони, здійснити їхнє інженерне обладнання, організувати охорону та оборону, а також навести мостові переправи через річки Неман та Березіна. Ці річки течуть як на заході, так і на сході Білорусі, але не зачіпають територію України. Проте моніторингова група «Білоруський гаюн» зафіксувала пересування білоруських військ в Брестській області, яка межує з Волинською і Рівненською областями. Зокрема, надійшла інформація про висунення з пункту постійної дислокації підрозділів 38-ї окремої десантно-штурмової бригади «Брест» на південний схід трасою П-17 до міста Малорита. Це населений пункт лише за 13 кілометрів від українського кордону. Ця бригада вже висувалась до кордону з Україною навесні цього року. У складі колони «Білоруський гаюн», зокрема, зафіксував не менше 25 БТР, близько 30 вантажівок з особовим складом та майном, 3 буксирні 120-мм міномети, 2 Б-23 Нона М1. Пізніше Telegram-канал написав також про перекидання до Брестської області ближче до кордону з Україною підрозділів Сил спеціальних операцій 103-ї Вітебської окремої гвардійської повітряно-десантної бригади. У складі колони є не менше 10 БТР, 3 броньованих розвідувальних машини «Кайман» і 25 вантажівок. Тим часом США не бачать активності Білорусі на українсько-білоруському кордоні. Сполучені Штати не спостерігають активності білоруських збройних сил біля кордонів з Україною. Таку заяву зробив речник Пентагону Пет Райдер під час брифінгу. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.